Що ж, досить. Перевірмо. Рюкзаки, спальні мішки, ліхтарики. Оу! Крем від засмаги.
Є!
Круті окуляри.
Є!
М'ячик.
М'ячик у мішку.
Чудово. Мені здається, для щорічного походу з найкращими друзями зібрано все. Треба все запакувати. Ну, Хенко, ти починай. Я тобі не заважатиму.
А?
Ха!
Том.
А!
Бен.
Ва-оу.
Анжела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Фух.
Ого! Як ти все запхав?
Є секрет. Треба згорнути спідню у трубочку.
Стій, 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 стій. Це що, ноутбук?
Зараз це називається портативний комп'ютер.
У нас же похід з друзями. Це означає я, ти і Хенк без усяких ноутбуків.
Привіт, хлопці.
А?
Так, ще я запросив Анжелу.
А.
Якщо в пустелі сховані кістки динозаврів, я їх знайду.
А я запросив Джинджера. Його треба навчити любити природу.
І як це так? П'ятеро в поході трьох найкращих друзів?
А чому нам не можна з вами?
А, порахуємо. П'ять – це не три.
Не хвилюйся, Бене. Ми робитимемо все те саме, що і щороку.
А також побачимо рідкісне явище природи.
О, пернату людину змію?
І ще краще – ультрамісяць.
Місяць наближається до землі і стає величезним.
Я його не бачу.
Він ще не зійшов, зараз день.
Друзі, увага! Згідно з моїм розкладом першого вечора, ми граємо в м'ячик. Томе?
Не зараз, Бене. Я готую вечерю.
Ну, гаразд, Томе. Ми тебе почекаємо. Хенку, Джинджере, пограємо у м'яч.
Мені хочеться пограти музику.
А я піду шукати кістки динозаврів.
Все ясно. Я тут єдиний, хто шанує традиції.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Друзі, слухайте всі, вгадайте мелодію.
О, я знаю! Це танцювати для тебе.
Ні, зараз я заграю приспів.
Ти граєш одну ноту. Хенку, припини. Всі знають, що в «Угадай мелодію» ми граємо лише на другий вечір походу.
Дивіться, сходить ультрамісяць.
А?
О! Ультрамісяць нагадав мені одну пісню.
А, оце танцювати для тебе.
Ти вгадала! <laughs>
Що? Та ви що? А?
Давай, Томе, запрошуй Анджелу. Без проблем, Хенку, бери Джинджера. А вже ж. Так, кличте хоч Танту, раптом він не зайнятий. У мене є хоча б ти. Схований ноутбук. А, поглянемо. Wi-Fi. Посеред пустелі?
Привіт, не спиш?
Чи не сплю? А ти хто?
Місяцівна.
Ха, смішно жартуєш. А якщо правду, хто ти? А! Хто це кинув?
<laughs>
Ага, на смак як місячний камінь.
Так, у мене таких багато, бо я місяцівна.
Гаразд. Але як же я з тобою розмовляю? Ти надто далеко, щоб прийняти сигнал.
Зазвичай це так, але сьогодні я набагато ближче до тебе.
У тебе Wi-Fi лише поки ти ультра.
У мене він завжди, просто не доводилося користуватися.
Тоді тобі треба багато надолужити. Хочеш подивитися кумедні відео в інтернеті?
А що таке відео?
Ага. З чого ж почати? Ха-ха. Що ти знаєш про кошенят? Ха-ха-ха.
А, Бен!
Ха-ха. Ти перша виходь з чату.
Ні, сам виходь перший.
Я вийшов і знову зайшов, а ти ще там.
<laughs> Ні.
Що відбувається?
Ми так довго з тобою спілкуємося, я зовсім забула про час.
Я не знаю. Я його таким знайшов. Може, пустельне божевілля.
Ха-ха.
Уявляєш таке?
Чуєш, Бене? Що ти робиш?
Оце так.
Розмовляю з місяцівною.
Я думав, ти не візьмеш ноутбук.
Ти взяв з собою Анджелу, Хенк взяв Джинджера, а я завдяки ноутбуку знайшов місяцівну.
А це і справді місяцівна.
А вже ж ні.
Хм, тоді як ти поясниш це раптове затемнення?
Так, класний фокус.
Ого!
А, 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 ви щойно бачили затемнення?
Ага.
Це Анджела. Пам'ятаєш, я тобі розповідав?
М, все ясно. Вона саме така, як ти описав.
Чекайте, що?
А ви з місяцівною йдете з нами в піший похід?
О, а ти можеш?
М, О, якби ж то, мені час заходити.
А, м- а коли знову поговоримо?
М, я повернуся за чотирнадцять тисяч років.
Чотирнадцять тисяч? Ага, а, гаразд. Що ж, радий знайомству.
Так, я сумуватиму за тобою. А, у мене безумна ідея. А що, як я не сяду, і ми усі підемо гуляти?
Так? А ти зможеш? То підеш з нами в похід?
Ха-ха, а вже ж, залюбки.
Ура!
Лівою, правою.
Один, два.
Лівою, правою.
Три, чотири.
Крокуємо веселіше.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Друзяко, ще трохи, і ми вийдемо до Плезант Спрінгс. Головний етап усіх наших походів. Чуєш, Бене? Бене?
Інакше не вийде. Я мушу. Це усе, що я можу.
Що смішного?
Я б сказав, та місяцівна вважає, що до тебе не дійде.
Та невже? Взагалі-то до мене непогано доходить. Але як хочете.
Добре, ми сміємося, бо я хотіла відправити Бену смайлик, що підморгує, а випадково відправила поцілунок.
Щаслива випадковість.
Цьом-цьом.
Ага, як чудово, як мило. Ви така прекрасна пара. Так, місяцівні час додому.
Я знаю, що вона всіх дратує, але Бен щасливий.
Стій, я зроблю скріншот. Смайлик, що підморгує, простий смайлик.
Гидота.
Я з ним поговорю.
Скажи сир.
Слухай, Бене, ми тут подумали, а не час місяцівні той заходити.
Хто це ми? Анджела?
Ми можемо поговорити без місяцівни.
Все, що хочеш сказати мені, можеш казати і їй.
Скажи йому, Бенні.
Гаразд. Зрозумій, ми ж планували піти в похід як друзі, але місяцівна? Ні, вона класна дівчина, звісно ж, відриває тебе від колективу.
Не дозволяй йому так про нас говорити.
А? Ніхто не сміє так говорити про мою дівчину. Місяцівно, йдемо звідси.
А! А! Бережись!
Від неї самі неприємності.
Так, треба щось робити.
У мене є ідея.
А у мене є кістка динозавра!
Зараз, коли ми самі. Скажи, ти говорив правду? Я справді твоя дівчина?
Ну, а ти хочеш?
Чи я хочу? Ось тобі відповідь.
Ого. А. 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 О. У. А. Місяцівно. У тебе палке серце.
Ой, Бене, припини.
Ау! Я самотній астероїд, заблудився у пустелі. Якби знайшовся якийсь красунчик, ну, або звичайний хлопець, і допоміг мені.
Що це ви тут робите?
Ми рятуємо наш похід.
Ти сам його зіпсував, коли привів сюди Анджелу і Джинджера.
Ей!
А ти зірвав нам похід. Ти й місяцівна.
О, я зрозумів, що діється. Ти заздриш, бо у вас з Анджелою немає таких стосунків, як у нас з місяцівною.
Що? З цією Анджелою? Та з чого ти взяв?
Визнай, Томе, ти хотів би зробити отак. Місяцівно, з першого погляду я мріяв тебе поцілувати.
То поцілуй мене, Бене.
По-моєму, місяцівні не можна так наближатися до землі.
Ура! Найкращий похід у світі!
О, ховайтеся!
Усі в намет!
Бене, не забудь, навіщо ми сюди прийшли! Це ж похід з друзями!
Ой!
Бене!
Ні! Місяцівно! Годі!
О, Бене?
Похід з кращими друзями?
Так, з нами! З найкращими друзями, згадав?
Ах, не знаю, що їй сказати. Не думав, що стосунки з місяцівною виявляться такими складними.
Розумію, тобі нелегко, але ти правильно зробив, що з нею порвав.
Бене?
Що? Ні, ні, в жодному разі.
Що?
Бережи себе. Що ж, це все? Бувай, мамо!
Ти куди, Бене?
До місяцівни. До місяцівни.
Добре.
Далі буде.